Вітаю всіх на каналі UAplay. Всі вже, напевно, позавчора переглянули трансляцію про презентацію Call of Duty Next, де Activision показали нам свої проекти, включаючи нову Warzone Mobile. На презентації було чимало нових подробиць і деталей, так що я вирішив вам про них розповісти і показати деякі моменти. Я хоч і не граю в ПК ігри, але пару моментів з презентації мені були дуже цікаві. А це крос-процесія, загальний прогрес і прив'язка до консольної ПК версії ігор, зроблені на уніфікованому ігровому середовищі, де основоположні геймплейні аспекти будуть ідентичні для економії часу і швидкого прокачування бойового пропуску. Тепер, граючи в один з цих ігор, ваш прогрес і нагороди будуть автоматично перенесені в іншу гру з цього списку. Також розробники синхронізували список друзів та чату. І тут в мене виникає одне питання: що тепер? Ми будемо грати з гравцями, які використовують ПК та консолі? Скажу вам одразу: ні. Щоб не вносити дисбаланс в ігровий процес, цю частину гри не синхронізували. І це хороший і правильний хід від розробників, з яким я повністю згоден. Тепер подивимося, як реалізований загальний прогрес між іграми. Розробники говорять про один загальний досвід. Завдяки крос-процесу гравці зможуть просувати бойовий пропуск та багато чого іншого. Call of Duty Warzone Mobile, Call of Duty Warzone 2.0 і Call of Duty Modern Warfare 2. А тепер поглянемо на приклади розблокування. Приклад номер 1. Розблокуйте нову зброю, граючи в Call of Duty Modern Warfare 2 або в Call of Duty Warzone 2.0 на консолі або ПК, а потім отримаєте доступ до нього на своєму мобільному пристрої. Другий приклад розблокування. Розблокуйте нового оперативника в Call of Duty Warzone Mobile і візьміть його до Call of Duty Modern Warfare 2 або ж до Call of Duty Warzone 2.0 на консолі або ПК. Так, звісно, друзі, це звучить дуже круто, але якщо до цін на донат, у ПК і на консолях ціни були в рази дешевші, ну якщо дивитися на минулі версії ігор. Тобто тепер ціни повинні вирівнятися, або вони знизяться, або вони підвищаться. По-іншому тепер ніяк. Але те, що можна купувати скини на зброю або оперативника на ПК і користуватися ними в мобільній версії, це звичайно дуже круто. І цим розробники намагаються ще більше аудиторії залучити в свою гру. Далі розробники Activision, надивившись на анімовані добивання Apex Legends, вирішили також їх завести у свої нові версії ігор. Ще розробники наважилися заявити про те, що тепер в іграх не буде ботів. Як це буде реалізовано, звичайно, не зрозуміло. Будемо сподіватися, що нас не обдурять, оскільки сервера штука не резинова. Також на презентації показали нову карту Call of Duty Warzone 2.0 Al Mazrah, яка з'явиться трохи пізніше після виходу всіх ігор Call of Duty. Розробники також оновили офіційний сайт. Там з'явилися нові трейлери і тизери до ігор та інформація про нагороди, які ми отримуємо за своєчасну реєстрацію. За перші 5 мільйонів зареєстрованих ми отримуємо похмурий знайомий Деголь Полум'я ворога. За 10 мільйонів зареєстрованих ми отримуємо креслення на X12 Пекельний принц. За 15 мільйонів зареєстрованих ми отримуємо креслення М4 Архідемон. Ну і це ще не все. За 15 мільйонів зареєстрованих перед релізом гри ми отримуємо круту таємничу винагороду у вигляді скіна на персонажа. Тут, я думаю, дорогі друзі, це буде всім нам улюблений Ghost, тому що він був першою нагородою в Call of Duty Mobile.
І його зараз скрізь у трейлерах показують нам. А ще скін на Ghost є рекордсменом за популярністю серед усіх гравців у всесвіті Call of Duty. Про дату виходу, звичайно ж, інформації немає, але на презентації нам точно дали зрозуміти, що вона вийде не раніше 2023 року. Щодо вимог до гри, ви можете зараз в Play Market під реєстрацію перевірити, чи підходить ваш девайс або ні. А в мене з цим дуже погано, бо мій Asus ROG 3 був розбитий, і моя підготовка до гри повністю провалилася, бо мій другий телефон є дуже слабким. Так що я тепер вас просю, дорогі друзі, якщо у вас є якась копійка, я був би їй дуже радий. І номер банківської карти я залишу в описі до відео. І дякую вам, дорогі мої. Дякую вам за ваш патріотизм. І, дорогі друзі, не забувайте донатити на ЗСУ, бо це дуже важлива реч. А з вами був Адріан Ко, ви були на каналі UAplay. Всім дякую за перегляд. До побачення.